Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні, як ми і домовлялися, як я вам і обіцяла, ми будемо вивчати третій тип умовного речення – Third conditional. Починаємо. Сподіваюся, ви повторили past perfect, а саме його утворення. Зараз перевіримо. Починаємо. Third conditional – past unreal situations. Ситуації у минулому нереальні. Нереальні ситуації у минулому. Так буде красивіше звучати. Так, взуття. До побачення. Табличка. Правило, до речі, у нас також коротесеньке сьогодні. Бачите? Дуже легкий тип умовного речення. Нічого про нього говорити. Отже, use. Коли ми вживаємо третій тип умовного речення. Use the third conditional to talk about past hypothetical or unreal situations. Вживайте третій тип умовного речення, коли говорите про минулі, гіпотетичні або нереальні ситуації. Тобто щось було нереальним у минулому. Будова такого речення. Умова. If плюс past perfect. Main clause. Результат. Знову would, could, might плюс have плюс past participle. Дуже схоже на present perfect, але це не present perfect, тому що тут буде тільки have. Has не буде вживатися. If a condition had existed, the result would have been true. Якби умова існувала, результат був би правдивим. Перекладається цей тип умовного речення так само, як і другий, просто значення має минулого. І це минуле нам допомагає зрозуміти сама будова past perfect і would, could, might плюс have плюс past participle, третя форма дієслова, дієприслівник. Приклади. If you had come to class, you would have passed the exam. You didn't come to class and didn't pass the exam. Якби ти прийшов на урок, ти би склав іспит. Але ти не прийшов на нього і ти його не склав. Говоримо про минуле. If he hadn't had his helmet on, he might have died. He didn't die because he had his helmet on. Якби він не мав на собі шолома, він, можливо, б помер. Але він не помер, тому що мав на собі шолом. Hadn't had, might have died нам вказує на те, що це було у минулому, що це могло б статися у минулому, що це третій тип умовного речення.
He might have died if he hadn't had his helmet on. Він міг би померти, якби не мав на собі шолома. Це те ж саме речення, але умова і результат поміняні місцями, тому кома між ними не ставиться. Я вже це не пояснювала, що після умови ставиться кома, тому що ми це розглядали і в першому, і другому типі умовних речень. Тому якщо ви вже дивитеся третій, то перший і другий ви точно вже знаєте. А якщо не знаєте, то повертайтеся за посиланнями у кінці відео до першого і другого типу умовних речень і ознайомлюйтеся з ними, і тільки потім переходьте до третього. Повторення коротесенької теорії. If clause and main clause. Умовне речення та головне речення, речення результату. We use the past perfect in the if clause of a third conditional sentence to talk about an imaginary or hypothetical situation in the past. And we use would have, could have, or might have plus past participle in the main clause to talk about the result or consequence of that imaginary situation. Ми вживаємо past perfect у умовному реченні після if у третьому типі умовного речення для того, щоб розповісти про уявлену або гіпотетичну ситуацію в минулому, тобто нереальну. І ми вживаємо would have, could have or might have плюс третю форму дієслова в головному реченні, щоб розповісти про результат або наслідок уявленої ситуації. Приклади. If you had come to class more often, you would have passed the test. Якби ти приходив на уроки частіше, ти склав би тест, написав би тест, але ти не приходив і не написав. Все це було у минулому. If he hadn't taken his helmet, he could have died. Якби він не взяв свій шолом, він міг би померти. Hadn't taken, could have died. If the jacket hadn't been a bit cheaper, I might have bought it. Якби піджак або якби куртка була трішечки дешевшою, я, можливо, купив би її. Просто би, міг би, можливо б. Отак перекладаються ці модальні дієслова. Comma. As with all conditional types, we use a comma after the if clause when it goes at the beginning of the sentence. But we don't use a comma when the if clause goes at the end. Ми вживаємо кому, як в усіх умовних реченнях, якщо ціле речення починається з умови, з if. І ми не вживаємо кому, коли if іде у другій половині речення, у кінці.
Приклади. If I hadn't overslept, I wouldn't have been late. Якби я не проспав, я би не запізнився. Oversleep – це просипати. Overslept – це друга і третя форма. У даному випадку це третя, тому що past perfect. I wouldn't have been late if I hadn't overslept. Я би не запізнився, якби я не проспав. У першому реченні у нас кома після if clause, у другому немає, тому що if clause іде у кінці. Unless, і знову це unless, у кожному типі умовного речення воно. If not. We can also use unless in conditional sentences to mean if not. Ми також можемо вживати unless в умовних реченнях у значенні якщо ні. Або якщо не. I wouldn't have arrived on time unless I had taken a taxi. Я би не прибув вчасно, якби не взяв таксі. Іншими словами, I wouldn't have arrived on time if I hadn't taken a taxi. Те ж саме, тільки замість unless у нас if not. Unless – це вже негативне слово, тому речення ми будуємо у стверджувальній формі у плюсику. З if ми вживаємо not для того, щоб утворити негатив. Далі переходимо до виконання вправи. Exercise 1. Choose the correct form to make third conditional sentences. Значить, утворюємо третій тип умовного речення, обираючи правильну форму дієслова. If you had trained more, you so easily. Якби ти тренувався більше, ти б не програв так легко. Пам'ятаємо, що у третьому типі умовного речення у результаті у нас або would, або could, або might. Тому тут буде wouldn't have lost. Після if past perfect у результаті would, could, might плюс have і плюс третя форма дієслова. Тобто третя форма і у першій частині, і у другій. Друге. We wouldn't have spent all the money if you on going to that boutique. Ми би не витратили всі гроші, якби ти не настояв на поході у той бутик. Ми би не витратили. Це у нас результат. Wouldn't have spent. Значить, в умові має бути past perfect. Ось він. Hadn't insisted on. Наполягати на чому? Insist на чомусь. Insist on doing something. Бачимо далі герундій, тому що у нас прийменник, а після прийменників ми вживаємо герундій.
Третє. If you had told me that you were having problems, I, you. Якби ти сказав мені, що у тебе були проблеми, я би тобі допоміг. Але ти не сказав, і я тобі не допоміг. If плюс past perfect, значить, у результаті буде would, could, might плюс have і плюс третя форма. Що у нас такого є? Ось. Could have helped. Я би міг тобі допомогти. Але, як завжди, багато але. Четверте. If I that she was in town, I would have called her. Якби я знав, що вона була у місті, я би їй зателефонував. Але я не знав, і я не зателефонував. If плюс past perfect. Had known. І далі у нас результат would have і третя форма. П'яте. If she had offered a better price for the car, I it. Якби вона запропонувала кращу ціну для машини, я би її купив. Але вона не запропонувала, і я її не купив. If плюс past perfect. Результат would, could, might have і третя форма. З have у нас тільки один варіант. Might have bought. Можливо б купив. Шосте. There wouldn't have been so many problems if they the race a bit better. Не було б так багато проблем, якби вони організували рейс, забіг трішечки краще. Wouldn't have been. Це результат, значить, в умові буде past perfect. Це had і третя форма. If they had organized. Сьоме. We lost if you had asked for directions. Ми б не загубилися, якби ти запитав напрям. Ми би не загубилися. Це результат, тому що умова у нас у другій частині. If і past perfect, had asked. Значить, тут буде would have, could have, might have і третя форма. Ось. Wouldn't have got. Восьме. We would never have met if you us to each other at that party. Ми би ніколи не зустрілися або не познайомилися, якби ти не представив нас один одному на тій вечірці. У нас першим іде результат. Would have met. Значить, після if у нас буде, ну що таке? Past perfect.
Hadn't introduced. Hasn't не підійде, тому що це present perfect, а нам у третьому типі умовного речення потрібен past perfect. Далі. Дев'яте. If she had embarrassed me in front of all my friends, I her forever. Якби вона змусила мене почуватися зніяковілим перед моїми всіма друзями, я би зненавидів її назавжди. До речі, forever, чого воно окремо? Я завжди бачила разом forever назавжди. А давайте перевіримо. Є варіант окремого написання. Так, hardly ever, ні, ever since, forever. Так, бачите, можна і так. Always in the future. Завжди в майбутньому. UK, US може бути і разом forever, і окремо forever. Круто. I'm not going to live here forever. Я не збираюся жити тут постійно, вічно. Круто. Значить, можна і окремо писати. Так, значить, якби вона змусила мене почуватися зніяковілим. If плюс past perfect. Далі у нас іде результат. Результат. Would have, could have, might have і третя форма. I would have hated her. Десяте. I, значить, у нас рятувати her life if I had paid more attention. Я би врятував її життя, якби звернув більше уваги або звертав більше уваги. If плюс past perfect, значить, тут would have, might have, could have. Ось, I could have saved her life. Я міг би врятувати її життя, якби звертав більше уваги. Перевірити. Все правильно, ми молодці. Друге, ви виконуєте самостійно тільки третій тип умовного речення. Так, тільки третій. Тут буде два вірних. Ну, подивитись, тут буде залежати від модальних дієслів. Третє, пишемо разом. Четвертої немає, да, вправи у нас? Ні. Exercise 3. Fill in the gaps with the verbs in brackets in the correct form to make third conditional sentences with would. Значить, тут буде тільки would. Could, might у нас не буде. І тільки третій conditional. І тут треба писати. If we have the money, we go. Якби у нас було більше грошей тоді, ми би пішли. Але не було більше грошей, і ми не пішли.
Пишемо, значить, це у нас умова. В умові у нас має бути past perfect. Він складається з допоміжного дієслова had і третьої форми дієслова. Значить, спочатку ми пишемо допоміжне had, а потім основне у третій формі. Have у третій формі має форму had. Тобто у нас двічі had had. Як би це дивно не виглядало, не звучало, але це так. If we had had the money, we, і далі у нас would have, і третя форма gone. Є. I tidy up the house if I know that you were coming. Я би прибрав будинок, якби знав, що ти приїдеш. Я би прибрав. Це у нас уже результат. А результат – це would have і третя форма дієслова tidy. Tidy – це правильне дієслово, тому додамо просто ed. Would have tidied. Tidied. Так, ще треба up дописати, бо забуду, і воно мені виб'є помилку. Є. If I, якби я знав. Якби я знав, тут має бути past perfect. Had known. Але не знав і був complete mess. The house was a complete mess. Був повний безлад. Думаю, у всіх таке іноді трапляється. Як казав мій батько, це не те сміття, якого треба боятися. Це все можна прибрати, а от сміття всередині людини вже не прибереш. Тому головне, що у нас, чим ми наповнені зсередині, а не ззовні. Але це не означає, що я кажу, що не треба прибирати. Третє. We bring some snacks if you tell us about the picnic. Ми би принесли якісь закуски, якби ти сказав нам про пікнік. Знову у нас йде умова, точніше, результат перший. А результат – це would have і третя форма. Would have, дієслово bring, це буде brought. If you, if умова, значить past perfect. Had told. Третя форма дієслова tell – це told. Бачите, як важливо знати неправильні дієслова. Вони вживаються у present perfect, у past perfect, у пасивному ставі passive voice. Тобто обов'язково їх треба знати.
Це я саме за третю форму, а друга вживається у нас у past simple. Далі, четверте. Obviously, if my parents not meet, I not be born. І знову взуття. Ясно, що якби мої батьки не зустрілися, я би не народився. Отут точно ми розуміємо, що це стосується минулому, тому що це все було в минулому. Зустрілися в минулому і народився в минулому. Тут навіть не треба вказувати, коли це було. Obviously, if my parents. І це у нас умова. Умова в мінусі, значить, допоміжне дієслово в мінусі hadn't. Hadn't, щось мої котики перекинули вже. Hadn't. І третя форма met. Я би не народився. Wouldn't, також у нас мінус, значить, модальне, не модальне, ну тут модальне, і воно ж допоміжне. Wouldn't have. І тут у нас таке. І тут у нас іде пасив. А в пасиві ще у нас be, тому це буде третя форма been. Born. Тут вони нам закрутили. I wouldn't have been born. Yeah. If he invest in that business, he lose everything. Якби він не вклав гроші у той бізнес, він би все втратив. Але він вклав і не втратив. Умова, значить, past perfect. Had invested. Had invested. He would have, і третя форма lost. Would have lost. Я, мабуть, закріплю вам знизу квізлет свій з неправильними дієсловами. Хто захоче, той повторить їх. Would have lost. Шосте. If the police not be nearby, there be many more victims. Якби поліція не була поблизу, було б набагато більше жертв. Але поліція була, на щастя, і жертв було менше. Якби поліція не була, знову мінус і past perfect. Hadn't been. Hadn't been. Було б набагато більше. Конструкція there is, there are. There would have been. There would have been many more victims. What you do if you be in that situation? Що б ти робив, якби ти був у тій ситуації? Але ти не був, тому ти нічого не робив. What, і далі йде результат. Would have, і це у нас питання. What would you have done? Would you have done if you had been? Had been. Oops, oops, oops. Had been in that situation. Восьме. The police not catch him if he not make that little mistake. Поліція б його б не схопила, якби він не припустився тієї маленької помилки. Але він припустився, і поліція його зловила. The police. І далі у нас іде результат. Значить, would і третя форма. Would have і третя форма. Wouldn't have не catch, а caught. Wouldn't. Wouldn't have caught him if he, і далі у нас past perfect, hadn't made. Hadn't made. Made. M. Made that little mistake. Пам'ятаємо, make a mistake, not do a mistake. Make a mistake. If I know there was a party, I wear something nicer. Якби я знав, що там була вечірка, я би одягнув щось краще. Але я не знав і прийшов у чому є. Не в чому мати народила, а в чому був. If I... Далі у нас після if past perfect. If I had known, я би одягнув. I would have worn. Третя форма дієслова wear – це worn. Would have. Would have worn. Wear, wore, worn. І останнє, десяте. It'd be easier if you tell me what I needed to do. Було б легше, якби ти мені сказав, що я мав робити, але ти не сказав, тому було важко.
Результат. Would have і третя форма для be been. It would have been. If you, і далі past perfect, had, і третя форма tell, told. Had told. Є. Перевіряємо, що вони нам нададуть. 10 з 10, 100% все вірно. Все. На 100% ми з вами засвоїли третій тип умовного речення. Я й не сумнівалася, що ви в мене молодці, допомогли мені інтуїтивно на іншому боці екрану правильно виконати дві вправи. Посилання на третю, точніше на другу вправу я залишу під відео. Переходьте і виконуйте. Можете повторити ці вправи, виконати ще раз те, що ми з вами виконували. Наступного разу ми будемо з вами вивчати direct, indirect speech, reported speech, пряма, непряма мова. Для цієї теми треба повторити всі граматичні часи, тому що вони там будуть всі задіяні. На цьому я з вами прощаюся, чекаю вас на важкій темі. Не можу сказати, що на легкій. Це важка тема. Але ми з вами все подолаємо. Труднощів ми не боїмося. І ми не шукаємо легких шляхів для їх подолання. На цьому вже точно з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!